Щоранку о дев'ятій годині Ізмаїл разом з усією нашою державою вшановує світлою пам'яттю громадську відвагу, силу духу, стійкість та героїчний подвиг загиблих захисників і захисниць, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, всіх, хто віддав своє життя, військових, цивільних, дітей.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щороку, чотирнадцятого грудня, в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію двадцятого століття. Саме цього дня, тридцять сім років тому, завершилося будівництво укриття саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Найбільша техногенна катастрофа в історії людства, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, була спричинена вибухами на четвертому атомному енергоблоці. У зв'язку з вибухом в атмосферу потрапила велика кількість радіоактивних речовин, які поширилися територією України та багатьох інших європейських країн. Із забрудненої території було евакуйовано триста тисяч осіб. Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч. Евакуацією населення та боротьбою з наслідками аварії займалася велика кількість людей, за якими згодом закріпилася загальна назва «ліквідатори». Рятувальники з усіх куточків країни взяли висоту під назвою «Подвиг», захистивши собою і світ, і нас з вами. Це були люди різного віку, різних спеціальностей та професій. Серед них були і наші земляки. Це працівники пожежної охорони Ізмаїльського порту, зв'язківці, працівники Ізмаїльського управління громадського харчування, водії. Нелегкою, але вкрай важливою виявилася служба і для Ізмаїльського міського районного відділу внутрішніх справ, зокрема співробітників Державної автоінспекції України в евакуації людей з ураженої зони. Неоціненною була допомога армії в ліквідації аварії. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самовідданості. Наша шана усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брали участь в усуненні наслідків аварії, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя опалену радіацією землю. Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю до часу померлих від радіаційного смерчу.
Чорнобиль – чорний біль нашої землі. Ця аварія не має аналогів за масштабами забруднення довкілля та негативного впливу на здоров'я людей. Із повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну над Європою та світом нависла нова ядерна загроза. Під загрозою опинились Чорнобильська та Запорізька атомні електростанції. Але завдяки нашим захисникам і захисницям агресору не вдасться втілити свої підступні плани. Ми боремось за мир та вільне майбутнє. Ми віримо нашим захисникам, нашим героям, які захищають рідну землю від ворога. І обов'язково переможемо. Хай залишиться у минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи. А пам'ять про ті події навчить нас цінувати мир, спокій і процвітання.